Повернувся з російського полону та продовжує нести службу. Прикордонника із Маріуполя Андрія з важким пораненням утримували в Оленівській в'язниці. Чоловік пригадує, на початку оборони Маріуполя перебував на заводі «Азовсталь», а потім відправився зі своїм підрозділом на комбінат імені Ілліча.
Вже десь двадцять першого лютого я заступав на таку позицію, де ми слідкували за їхніми кораблями. Тобто це невеличке село біля Маріуполя, двадцять кілометрів від Маріуполя, і за десять кілометрів від нас вже була сіра зона лінії розмежування з Росією там. І коли ми задавали їм питання, чому йде військове судно з, точніше, йде сухогруз обичний і поряд з ним йде військове судно, вони нам казали, що нічого нема, а ми, але ми по радарам це бачили. Ну і дійсно ми це все доповідали, і наше командування, ну, кажуть нам, що це ненормально, вони повинні повністю вам відповідати, тобто вони порушують державний кордон, вони починали заходити в дванадцятимільну зону і, ну, совершали такі провокаційні маневри. І вже нас тоді поставили на бойове чергування, і з двадцять першого лютого я вже вдома не ночував. Ми виїжджали з Маріуполя, це там були такі якісь маневри для того, щоб ворог подумав, що всі військові виїхали з Маріуполя, але ми потім повернулись першого березня у місто і вже захищали Маріуполь до кінця, як би кажучи, скільки могли.
Підрозділ Андрія відстежував переміщення російських військових, і під час одного з бойових чергувань чоловік отримав поранення. Військового перевезли на завод, а згодом командування ухвалило рішення про евакуацію.
Була команда у нас, що будемо прориватися з міста, виїжджати. Тобто всіми можливими путями в сторону, в напрямок Запоріжжя треба виїжджати, тому що вже не було ні їжі, ні води, це було, ну, дуже важкі такі умови. Я з пораненням, і Вночі до нас заходить старший цього госпіталю і каже: хлопці, все, всі збираємось, спочатку всіх лежачих грузимо на машину, на відкритий КАМАЗ, і вистраємось в колону, і прориваємось. Даже там свої машини обмальовували зетками, ветками, щоб проїхати через їхні блокпости. І приблизно в п'ятій ранку я бачу, що ми зупиняємось і заїжджаємо в якийсь ангар. Я кажу, а що, що трапилось? І нам кажуть, що нашу колону впереді дуже розбили, ми попали під засаду, і ми ну, там чотири часа їхали по тому заводу, і постійно були обстріли, тобто і авіація, і артилерія, тобто ну, дуже страшно було їхати, коли ти розумієш, що в тебе зараз ну, може прилетіти в одну секунду і все. Ми в цьому ангарі залишились і буквально день переночували. Все, у нас ні води, ні їжі не було. Авіація по цьому ангару скидає дуже великі дві бомби. У нас повністю ми бачимо небо і починається близький контакт з ворогом. Тобто наші хлопці, які були ще не поранені, вони захищали наше це приміщення, але прибігли і сказали, ми повністю в оточенні, типу, ми нічого не можемо зробити, типу, їх дуже багато. Їхнє керівництво вийшло на наше по, по радійці і сказали, що так і так, якщо ви не виходите, ми типу, викликаємо авіацію і будемо вас просто спалювати на цьому місці. Ну, було прийнято рішення керівництвом, щоб сохранити бойовий состав людей. Тобто краще, чим нас там тисячу людей, як говориться, вб'ють, чим, ну, то, типу, ми вийшли з білим флагом.
Андрій пробув у полоні три місяці. Перші три тижні його утримували в Оленівці.
Всіх пропускали через дубинки, через опитування, через якісь побиття. І, ну, це дуже важко. Тобто ніяких нормальних умов. Обичний бетон, стіни, все спите на полу, ніяких там ні кроваті, за це забудьте. Води таке ж не хватало перший тиждень-два, а потім починали трошки більше давати. Тому що ну, ця колонія не предназначена на таку кількість людей. Тобто у нас було там за два-три дні порядка двох з половиною тисяч людей. А вона предназначена там всього на вісімсот. Тобто вони своїх не встигали годувати, а тут ще й ми. Тобто, і постійно приходили, казали, ви нікому не потрібні, вас ніхто ніколи не обміняє. Там Зеленський сказав, що ви всі предателі, що вас всіх посадять, коли ви вийдете, якщо вийдете взагалі. Тобто, ну, тобто ти, в тебе немає ніякої інформації, тебе постійно е, питаються е, морально, фізично зламати. Е, Даже, ну, деяких хлопців переманювали на свою сторону. Одразу, даже як попало до полону, я вірив в те, що держава нас, ну, не кине, і хоч вони нас там, і хоч вони нам казали, що ви нікому не потрібні, ніхто вас не обміняє, але ми вірили в те, що все одно ми попадемо, попадемо на рідну землю. З ногою була дуже важка проблема, що вона кровотеча була постійна, і одного разу лікар прийшов і сказав, якщо ми, ну, тебе не госпіталізуємо, то ти можеш лишитись ноги. Я його дуже там просив, типа, заберіть мене в лікарню, але ці спроби були, ну, перші два рази не вдали, а потім вночі одного разу я спав, і мене хлопці розбудили, сказали, в тебе велика лужа крові під тобою, я навіть це не почув. Вони мені оказали медичну допомогу, в цей день вже по дню прийшов лікар, і я йому це все розказав, він подивився мій гемоглобін, сказав, ну ти дуже слабкий, я буду типу, розмовляти з керівництвом, ну, цієї Оленівки, щоб тебе госпіталізувати. І він пішов і договорився, що мене забрали в лікарню.
У госпіталі було трохи легше, принаймні хворих годували та тримали у теплі, каже Андрій. А у травні окупанти підготували полонених на обмін та зробили це лише для того, аби зняти шоу для російського телебачення.
Пригнали куча військових, куча преси, нові автобуси, посадили нас в ці автобуси. Ми від'їхали буквально триста метрів від лікарні і простояли дві години. Потім нам заходять і кажуть, хлопці, коротше, Україна від вас відмовилась, повертаємось назад в палати. Ну, ми так були в шоці, типу, як від нас відмовились, якщо це обмін вже був, домовленість якась була двох сторін, значить воно должно було. А потім ми, коли вже нас повезли на реальний обмін, ми побачили різницю. Тобто це були старі автобуси, це ніякої такої масштабної преси не було. Це були іменно військові, які приходили всі в масках, всі закриті, тобто вони там зав'язували глаза хлопцям, там, тобто ти їдеш, постійно голову вниз тримаєш, тобто, там, тобто це була зовсім інша картинка.
Із дружиною Андрію зв'язатися не дозволяли. Про те, що коханий у полоні, Марія дізналася з відео пропагандистського донецького каналу.
Це такий дуже важкий період. Він тягнувся, мені здається, ну, як день за тиждень або за місяць іде, бо ти не знаєш, і що з людини, як з людини. Тобто, знаєте, зараз телефони і дуже там що-що, і все добре. А так, Мені перший, я держала зв'язок з його частиною. Мені казали, жінка казала, яка там працює, вона казала, що Маша, нас там приходить списків, його немає в поганих списках твого чоловіка. Потім вона одного дня мені каже, Маша, він поранений. Тобто він не загиб, ну, не, не загинув, але він поранений. Ну, говорить, що далі, як далі? Говорить, я не знаю, говорить, бо нам, говорить, теж виходить на зв'язок і тільки отак от кажуть, ну, тобто дуже зжата інформація, тобто немає там про кожного розписувати. І все, це все, що я про нього знала, це було от на, на початку квітня вона мені сказала. А потім а, по новинам мені подруга пише, вона залишилась в Маріуполі ще під окупацією, і вона каже, Маша, мені по, по телевізору я, по-моєму, Андрія твого бачила. Я говорю, ну скинь мені цей ролик. Вони, вона мені зробила фотографію з екрану і каже, це його несуть? Я говорю, так. І я побачила по ролику, що це мій чоловік, він був поранений, якраз, ну, як і там мені жінка сказала, що в нього кульове поранення в ногу, і там я побачила, що його несуть. І якраз в той, той день їхня частина, вони були на заводі Ілліча, і вони всі потрапили в полон. Тобто багато людей в той день потрапило в полон. І я отак от побачила, я потім подала його в списки, що він в полоні, і в нього з ним так і зв'язку і не було, просто я знала, що він в полоні.
Повернувся додому Андрій двадцять дев'ятого червня під час великого обміну важкопоранених.
Це дуже такі, е, як би кажучи, нереальне відчуття, тому що там, ну, перші там, півдня, там, даже два-три дня було, що ти не мог повірити, що реально ти, е, ти вільний, ти можеш там спокійно вийти там, е, до своїх друзів, поспілкуватись. Тобто ти, ну, це нереальне відчуття. Тобто для мене це як другий день народження і ну, нове життя починається, тому що ти е, розумієш, що ти вже по-новому тепер живеш.
Він мені подзвонив в червні. Ну, ви знаєте, це такі, ну, це такі непередаваємі емоції. І тут просто я, я думаю, тільки зможе людина зрозуміти, та, яка це пережила. От ці жінки, коли яким виходить чоловік з полону, тільки вони можуть мене зрозуміти, яка то радість, коли е, твій чоловік повернувся до, на батьківщину.
Андрій переніс декілька операцій, пробув півроку на реабілітації та повернувся на службу. Тепер разом із сім'єю обживається в Івано-Франківську. У вільний час допомагає дружині розвивати сувенірний бізнес. Адже у Маріуполі їх власний будинок і майстерню з усім обладнанням знищили окупанти.